дев'ятнадцять собак, двоє коней та двоє котів, втікаючи від війни, привезла на Прикарпаття родина із Запорізької області. Довга і важка дорога привела їх у Печеніжинську територіальну громаду. Тепер ця велика врятована родина починає нове життя у Княждворі. Якщо ви хочете підтримати їх, номер картки Ощадбанку буде впродовж сюжету на екрані. Людяна історія евакуації з Запорізької області у наступному сюжеті.
У містечку Кушугум Запорізької області гучно та небезпечно стало з перших днів повномасштабної війни, пригадує Галина Бурган. Її чоловік займається військовою справою, доньку відправила за кордон ще в дві тисячі двадцять другому році.
Як от це все починалося, і в неї був нервний срив. Прийняли рішення, щоб вона виїжджала.
п'ятдесятип'ятирічна жінка з іншими родичами залишилася у Запорізькій області. На той час у них було двоє котів, двоє коней, поні Рома та титулований кінь Дрейф. Він майстер спорту України з виїздки, це тренована тварина, здатна виконувати складні елементи, демонструвати пластичність і ритмічність. До слова, Дрейф виступав не лише в Україні, але й за кордоном.
Молодець, вумниця така наша. У нас донька займалася верховою їздою. Спочатку з'явився дрейф, а потім вже з'явився поні. Ми хотіли просто розвиватися далі. Їй дуже це подобається.
А ще мали троє собак, однак їх кількість постійно збільшувалася. Галина надавала прихисток покинутим чотирилапим. Їх залишали люди, які рятувалися від обстрілів, а Галина не змогла бути осторонь і забирала їх під свою опіку. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року життя в містечку Кушугум стало нестерпним. Лінія фронту була все ближче, і пані Галина прийняла непросте рішення – виїжджати з тваринами. На щастя, вдалося знайти будинок на Прикарпатті, де господар погодився прийняти родину та двадцять три тварини. Спецтранспорт для коней надала кінноспортивна асоціація, оплатили перевезення благодійники, а це сімдесят тисяч гривень. А евакуацію чотирилапих взяли на себе військові.
Коней перевозили спеціальна коневозка. Вони їхали, до речі, сюди троє суток. Собак ми везли бусиком воєнним.
Племінниця Галини – двадцятичотирирічна Вікторія. Її батьки залишилися у прифронтовій зоні, бо доглядають за важкохворими родичами, які нетранспортабельні. Дівчина пригадує, дорога була важкою, у салоні катастрофічно бракувало місця, і тоді почали викидати власні речі, аби їм і тваринам було чим дихати і де сісти, бо людяність, каже, важливіша за майно.
Не хватало місця. І просто викидували е, мішки з одягом, просто щоб запихнути собак. Ми сиділи, як ото е, рогалики, ноги піджали, собак на голову поставили, на руки взяли і поїхали.
Нам просто повезло. Повезло нам, тому що нам зустрілись ті люди, які могли нам допомогти. У кого є тварини, вони завжди от, ну, відгукнуться.
Тепер жінки з тваринами, а це дев'ятнадцять собак, двоє котів та двоє коней живуть у Княждворі. Це Печеніжинська територіальна громада. Будинок їм надав місцевий мешканець, за оренду грошей не бере, оплачують тільки комунальні послуги.
Молодець!
Не кожне господарство візьме з такою купою тварин. А він відкликнувся, Олексій, сам з Княждвора, а живе в Коломиї.
І тоді, коли жили у рідному містечку Кушугум, і тепер, коли мешкають у Княждворі, годувати та лікувати тварин допомагають військові, пишається Галина. Щомісяця, каже, надсилають гроші на сіно, каші та інші корми, отримують фінансову підтримку і від своїх родичів.
Ми живемо ради них, ну, ситі і слава Богу. Вот. А їм готуємо сорок літрів каші. Покупаємо тут колбасу для тварин і так їх годуємо.
У пані Галини є мрія – прожити довше за своїх тварин. Жінка дуже хвилюється за їхнє здоров'я і життя, адже опікується часто знедоленими і хворими чотирилапами. Серед них Тіма. Це пікінес, якому п'ятнадцять років. Він не бачить та погано ходить.
Кромі нас у тварин нікого немає. І не дай Боже, що случиться з нами, наші тварини просто підуть на вулицю. Розумієте? От, це наша мрія – пережити своїх тварин. А далі просто жити, бо нам возвращатися вже нікуди. Там бойові дії, там гучно, ну це просто дуже грустно, очень.
Попри всі труднощі, вони не бідкаються, бо кожна із цих тварин, кажуть, це врятоване життя. А що може бути важливішим за це? Ця історія не лише про війну і втрату дому, вона про те, що навіть у найтемніші часи людяність залишається нашою найбільшою силою. Галина та її племінниця будуть щиро вдячні за будь-яку допомогу від небайдужих. Номер картки Ощадбанку Галини Борган п'ятдесят один шістдесят сім вісімдесят тридцять два вісімдесят сім тридцять два шістдесят три вісімдесят вісім.
Дай Галя поцілує. Цьомки-бомки.
З Княждвора Печеніжинської територіальної громади Марина Максимів, Ігор Кофлюк, Події Ен Те Ка.